Які плюси і мінуси поділу майна подружжя? Плюси. Зазвичай на поверхні називають очевидні. Це можливість отримати певне майно у власність. І це майно, як ви розумієте, можна буде продати вже за гроші. Або, якщо це нерухомість, то проживати в цій нерухомості. Чи залишити її там у спадщину, ну і так далі, і так далі. І можливість отримати певну грошову суму, яка є на рахунках, або грошову суму як компенсацію за певне майно. Наприклад, за половину вартості автомобіля, ну і так далі, і так далі. Це те, що називають із плюсів, що лежить на поверхні. Одначе є дещо, що глибше. Зокрема, ви навчитеся працювати з судовою системою, тобто ви будете вже як риба в воді, принаймні в питаннях поділу майна. Далі, у вас буде синергія зі своїм юристом. Тобто в подальшому ви вже будете розуміти, як експлуатувати чи там використовувати, звичайно, слово може сюди не підходить, одначе воно яскраво передає сам сенс. Тобто у вас буде уже у власній сімейній команді, чи робочій, бізнесовій, нема різниці, як ви це називаєте, людина, якій можна довіряти, з юридичною освітою, адвокат, з яким ви пройшли оці ось усі судові перипетії. Тобто ви розумітимете його сильні там і не зовсім сильні сторони, і ваше життя буде набагато інакше, ніж коли у вас немає людини, якій в юридичному плані можна було б довірити щось. Тобто такий досвід, він доволі важливий. Ви далі врахуєте моменти, оці, які пов'язані були з поділом майна у нових відносинах. Тобто, скоріш за все, ви вже не допустите тих помилок, які ви допустили в перших відносинах. Тобто, ви навчитесь будувати відносини в майновому плані набагато більш захищеними, ніж до цього часу. І проговоримо про мінуси поділу майна. Мінуси наступні. Ну, по-перше, вам необхідно буде зрозуміти, що у вас погіршаться відносини з людиною, майно якої ви будете ділити. Тобто, якщо ви не змогли це зробити позасудовим способом, то в судовому порядку, скоріш за все, ця людина буде до вас відноситись так негативно, бо вона ж вважала, що це прийнятно, коли вона живе у вашому, наприклад, будинку чи в вашій квартирі, і ви ще й платите за комунальні послуги, ну і так далі, і так далі. І коли ви скажете, а ні, давай поділимо майно, поверни мою половину майна чи коштів, то вона буде відноситись так до вас вже у зв'язку з цим так собі. Не дуже позитивно. Далі, ви повинні розуміти, що необхідно буде сплатити що? Правильно, судовий збір. Судовий збір складає 1% від ціни позову. Ціна позову – це вартість того, що ви будете стягувати. Наприклад, якщо будинок коштує там 50 тисяч доларів, то вам необхідно буде заплатити половину вам потрібно вирахувати половину буде вартості будинку 25 тисяч і із цієї суми заплатити 1%.
Наступний мінус – це те, що ви будете жити у такому от світі невизначеності, поки триватиме судова процедура. Тобто місяців 5-6, поки це зазвичай статистично триває поділ майна, ви будете отак от боятися, бути не впевнені в тому, що вдасться виграти. І повинні розуміти, що так, ризик не виграти справу існує. Звичайно, що ми можемо з вами підготуватися до цього моменту і зрозуміти, наскільки багато шансів у вас є. Проте суд – це певною мірою така от лотерея, ви повинні це розуміти. І тому, щоб збільшити ваші шанси на успіх, необхідно надати нам буде максимальну кількість різного роду матеріалів. І це не лише докази придбання майна і так далі, і так далі. Наприклад, мене цікавить, яка освіта у опонента, тобто наскільки він містить ті чи інші розумові здібності, які дадуть йому можливість залучити когось адекватного для його допомоги. Чи є та людина, щодо якої ми будемо судитись, така от власником юридичних знань. Можливо, це юрист, можливо, прокурор і так далі, і так далі. Можливо, в родині є хтось з родичів, які володіють доволі часто, таке трапляється, законодавством. Це все ускладнює. Але це не робить неможливим. То, з моєї точки зору, у нас є також клієнти, судді, прокурори, різні там представники правоохоронних органів, які звертаються до мене, щоб ми придумали стратегію в законному такому руслі поділу майна. Що ще із недоліків таке можливо? Принаймні, це такі от основні типові. І які ж кроки нам необхідно буде зробити для того, щоб все ж таки поділ майна відбувся успішно? Ну, по-перше, вам необхідно надати перелік майна, яке ви хочете поділити. Спочатку на словах визначити, що от є там 3 автомобіля, 2 квартири, 1 будинок і так далі, і так далі. І ви б хотіли, щоб якась частина була ваша, якась протилежної сторони. А можливо, уся ваша частина. Далі, необхідно буде, повторюсь, наступним етапом надати якісь підтверджуючі документи. Так, звичайно, якщо це майно набуто після 2011 року, то ми можемо це все діло перевірити де? Правильно, в електронних реєстрах. Одначе, якщо майно було набуто колись давним-давно, то мені бажано подивитися на письмові документи. Коротше кажучи, якщо після 2011 року, то навіть якщо у вас немає документів на майно, а протилежна сторона їх вам не дає, то ми спокійно зможемо це майно знайти у реєстрі. Далі. Я аналізую цю ситуацію і ми укладаємо з вами договір. Визначаємо ціну, строки, права, обов'язки. Ви вносите далі оплату.
І ми подаємо до суду. І далі судимось, намагаємось накласти арешт на певне майно, щоб протилежна сторона не змогла його там погіршити, відчужити незаконно, заставити, зносити його, передати у власність незаконно комусь іншому. Коротше кажучи, це ось отакі от основні кроки, які ви вже можете прямо розпочати виконувати прямо сьогодні. Напишіть, яка задача, або зателефонуйте і розкажіть, у вас є, яке майно ви б хотіли поділити, яким чином. І для того, щоб не допустити зникнення цього майна, бо хтось його може незаконно продати, відчужити, зменшити його вартість, комусь там переписати. Більше того, за комунальні послуги буде рости вартість боргу, якщо ви там не проживаєте за певною адресою, одначе є співвласником, то комунальні установи отримують рішення суду про стягнення з вас цих грошей за комунальні послуги. А воно вам треба? Я думаю, що ні. Тому, навіть якщо ви вагаєтесь, то краще напишіть і уточніть, наскільки є шанси досягнути того успіху, в який ви хочете це упакувати, вашу перемогу. До зустрічі!